Друзі, це коротке відео для тих фотошоперів, хто працює в фотошопі почасто і довго, але хотів би, щоб вся робота відбувалася більш швидко. Без сумніву, для цього є налаштування в фотошопі, які прискорюють нашу роботу. Зупинимось на деяких з них. Перше – це гарячі клавіші. Наприклад, щоб автоматично покращити цю картинку, ми можемо з вами натиснути на Ctrl, Shift, Alt і англійську клавішу L. Це буде викликати автотональне покращення зображення. Ось таким чином. Всі гарячі клавіші ви зможете знайти або на останньому екрані сторінки курс Photoshop онлайн на сайті Фотошколі. Ось вони, найбільш гарячі уживані клавіші Photoshop. Або ви можете по запиту в Google стандартні комбінації клавіш у програмі Adobe Photoshop побачити всі гарячі і цікаві і корисні клавіші, які всі перелічені саме на сайті допомоги для користувачів Adobe. Чим ще можна скористатися, це без сумніву панеллю, яка називається Action, або дії, або операції, в залежності від мови вашого інтерфейсу. Всі ці дії можна записувати самостійно, їми можна ділитися, їх можна знаходити в інтернеті. Саме на другому курсі Photoshop для досвідчених ми будемо вивчати, як записувати дії і які дії будуть корисні. Ну, ми з вами давайте застосуємо таку просту дію на декілька кроків, яка називається «Золота година». Як ви бачите, була створена папка миттєво, і там всередині цієї папки є цілих 4 шари корекції, чорно-білий, баланс кольорів, фотофільтр та криві, які нам допомагають певним чином видозмінювати це зображення. Якщо ви зупините свій курсор на групі, треба створити групу, якщо у вас її немає, а всередині будуть лежати шари обробки. Якщо ви при цьому відкриєте ще один файл, то всю вашу редакцію для того, щоб підтвердити стилістичну єдність або просто обробити файл таким же самим чином, ви можете натиснути правою кнопкою і мишки і вибрати Duplicate Group або зробити копію цієї групи. Але в відкритому попапі напроти запису "документ" вам слід вибрати не поточний документ, а документ, який відкритий поруч. Тоді вся ця папочка ОК буде перенесена, як ви бачите, вона повністю перенесена на новий файл. І ми бачимо, що ми можемо від файла до файла цю обробку переносити. Чи це всі варіанти, які ми можемо прискорити нашу роботу? Ні. Ще є можливість працювати з тими папками. Як ви бачите, в панелі меню "Файл", автоматично, да, Batch – це пакетне редагування. От саме тут ми зможемо застосовувати певні екшени, які ми будемо створювати до певних папок, тобто робити таку масивну обробку. Ну що ж, бажаю вам швидкої роботи в фотошопі, бажаю вам дуже швидко працювати і якомога менше працювати в фотошопі, і якомога більше знімати, відчуваючи натхнення на локації, знімати своїх моделей. Бажаю вам успіхів!